Дизельний Range Rover дві тисячі шістнадцятого року в крутій комплектації H S E, на пневмі, на класній оптиці, двадцять другі колеса, гума. Дуже гарний такий сірий колір. Пневма тримає, балони не спускають. Темний шкіряний салон, музика Meridian, пам'яті сидінь, багатозонний клімат, L E D приборна панель, темна стеля, люк, панорама, вибір режимів їзди, багато різних цікавих плюшок, підігрів лобового скла, проекція. Ось так виглядає задній ряд сидінь, досить просторий. Це не лонгова версія, але місця позаду, я думаю, всім вистачить. Багажник відкривається, як на, в принципі, на всіх Range Rover, з двох половинок. Всі приводи працюють. Технічно автомобіль в гарному стані. Там в багажнику все укомплектовано, є докатка, є... А, чи тут не докатка, може тут повно... повнорозмірне колесо на диску, є домкрат і все інше. А автомобіль вартий вашої уваги, ось так він виглядає. Кому цікавий, телефонуйте, дізнавайтесь більш детально, записуйтесь на перегляди, на тест-драйв.